З дитячих років я був оточений любов'ю до слави, пристрастю, яка не покидала мене ані на мить. У 5 років я бажав стати шкільним вчителем, в 15 – професором, у 18 – письменником, а в 20 – генієм-винахідником. Однак тепер я добився слави, бажаючи принести себе в жертву вітчизні. Ці рядки написані у 1793 році видатним діячем французької буржуазної революції, ім'я якого Жан-Поль Марат. Жан-Поль Марат народився 24 травня 1743 року в маленькому містечку на північному заході Швейцарії. Його батько мріяв про те, щоби син був дуже вченим. Хлопчик легко та ретельно займався, багато читав. Успадкувавши від батька інтерес та здібності до іноземних мов, він вивчав 7 європейських мов, включаючи латинь та грецьку. Але вже в дитинстві він проявив риси, які згодом визначили його особистість – впертість, екзальтованість та здатність повірити у власні фантазії. В 11 років Жан-Поль, не бажаючи їсти свою нелюбиму гарбузову кашу, нафантазував, що його жорстоко покарали і на 2 дні зачинили в кімнаті без їжі та води. Жан-Поль повірив у власну вигадку, відкрив вікно кімнати, яка знаходилася на другому поверсі, та кинувся вниз. Після смерті коханої матері Жан-Поль покинув батьківський дім. Він пішов у величезний та незбагненний світ, прихований за горами, які оточували його в дитинстві. 2 роки в Бордо, 3 роки в Парижі. Юний Марат вперто працював, щоби заробити собі на життя. І в той же час із захопленням вивчав медицину та суспільні науки, філософію, право та історію. Після Парижа Жан-Поль відправився в Англію. Тут він провів більше 10 років і ділив свій час між науковими дослідженнями, літературною роботою та лікарняною практикою. Вже тоді він був готовий жертвувати людськими життями заради великої мети. «Якщо би я був законодавцем, – писав він, – то наполягав би в ім'я блага батьківщини, щоби на злочинцях, які приречені до смертної кари, лікарі вчилися робити нові і важкі операції». Перу Марата належать чисельні твори в галузі медицини, філософії, фізики, юриспруденції. Проте найвищої слави, любові одних та ненависті інших, він досяг, присвятивши себе науці політики та публіцистиці.
Писати звинувачувальні памфлети Марат почав в Англії. Об'єктами дотепної критики найчастіше ставали знамениті вчені та філософи, геніальність яких викликала у Марата почуття заздрості. Ньютон, Вольтер, Лавуазьє. Але в повній мірі його талант памфлетиста розцвів у епоху Великої французької революції. У вересні 1789 року вийшов перший номер газети «Друг народу», редактором якого був Марат. Метою видання було обвинувачення ворогів революції та народу. Причому Марат із однаковою жорстокістю нападав на короля, міністрів та членів національного зібрання. Він закликав рубати голову спочатку роялістам, потім жирондистам і всім противникам нового режиму, аби тільки розчавити гідру контрреволюції. Зрештою, Марат став вимагати позбавити голів кожного десятого француза. «Ви змочуєте своє перо в кров своїх ворогів», – сказав йому Робесп'єр. Друг народу став вісником революційного терору. Його пристрасні звинувачувальні виступи заворожували натовп. Але величезна популярність не рятувала Марата від переслідувань політичних опонентів. Більшу частину революційних років він провів переховуючись, і де лише не побував він у ті роки. Переховувався у катакомбах монастиря Кордельєрів. Там він спав просто на землі, проводив дні і ночі у погребі, який був заповнений баранячими тушами та діжками із льодом. Керівники партії жирондистів не один раз намагалися позбутися ненормального трибуна. На 24 квітня 1793 року був призначений суд над ним. Але революційний трибунал виправдав друга народу. Через місяць в Парижі спалахнуло чергове повстання. Здійснилося те, чого прагнув Марат. До влади прийшли його соратники, якобінці, проте йому не судилося насолодитися плодами цієї перемоги. Напередодні річниці взяття Бастилії, коли важкохворий Марат готував статті до чергового випуску своєї газети, він був вбитий молодою дворянкою Шарлоттою Корде. Від ножа вбивці слід вів до давніх безжалісних ворогів Марата – жирондистів.
В саду Кардольєрів, де був похований шляхетний та мужній син Франції, збудований пам'ятник, нагромадження каменів, які зображують гранітну скелю. На великому камені викарбувані прості слова. Тут лежить Марат, друг народу, вбитий ворогами народу 13 липня 1793 року.